У далекій країні, де росли соковиті зелені луки і де щодня світило яскраве сонце, жила самотня сосиска на ім'я Сала. Вона була звичайнісінькою сосискою в коробці, але їй було сумно бути самій. Усі її товариші, інші сосиски, були кругом запаковані, спілкувалися між собою і веселилися разом. Чому всі вони знайшли собі друзів, а я залишилася одна? Думала Сала, дивлячись на інші сосиски в коробці. І ось одного разу, коли магазин закрився і все стало тихо, Сала вирішила вирушити в подорож у пошуках друзів. Вона вислизнула з коробки і покотилася по підлозі магазину, не знаючи, куди саме вона прямує. Гуляючи магазином, Сала зустріла різні продукти. Серед них були кумедні шоколадні цукерки, барвисті пакетики чіпсів, а також симпатичне печиво. Вона намагалася завести розмову, але жоден з них не виявив особливого інтересу до спілкування. Але раптом посеред магазину вона побачила купку фруктів, що зібралися разом. Там були яскраві яблука, стиглі банани та соковиті апельсини. Сала відчула, що це може бути початком справжньої дружби,
Привіт, я Сала, самотня сосиска. Чи хочеш ти бути моїм другом?
сказала вона, наближаючись до групи фруктів. Фрукти зраділи її появі та з радістю прийняли Салу до своєї компанії. Разом вони провели веселий час. Коли магазин відкрився знову наступного ранку, магазин перетворився на справжнє свято. Фрукти і Сала влаштували веселу вечірку просто посеред полиць. Вони танцювали під музику, грали в ігри і навіть влаштували модний показ у коридорах магазину. У розпал самих веселощів, коли всі палали від радості, раптом з'явилася рука в гумовій рукавичці. «Це непорядок», – сказала вона суворо, витягуючи Салу з фруктової тусовки і знову поклала її на старе місце. Сала була засмучена. Вона не очікувала, що хтось може порушити їхні веселощі. Однак разом зі своїми новими друзями вони не збиралися здаватися. У Сали визрів план. Вона вирішила, що їй потрібно знову втекти і вирушити на пошуки нових друзів, де їхні веселощі не перериватимуться ніким.
Друзів і щастя чекала вона, щоб розділити радість і добро з друзями. О, радісна квітка, радісна сосиска, у серці справжня гармонія. Радісна квітка, любов і довіра. Разом подаруємо світу часточку щастя. Радісна квітка, радісна сосиска, у серці справжня гармонія. Радісна квітка, любов і довіра.
Разом подаруємо світу часточку щастя.